Армія РФ масово атакувала Запоріжжя. Окупанти скинули на місто 10 кабів, таке заявив очільник ОВА. Наразі відомо про 13 постраждалих.
Відомо про більш ніж 10 кабів, які були направлені безпосередньо по обласному центру. В трьох районах міста Запоріжжя є безпосередньо руйнування. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Наразі нам відомо про один зруйнований багатоповерховий будинок, а також відомо про щонайменше 15 приватних будинків, які зруйновані. Також є щонайменше 15 будинків багатоповерхових, в яких повилітали вікна, двері.
Лежала здесь, взрыв, почувствовала, что на меня упал, что-то упало на меня. Стала оттуда выбираться. Вот весь гипсокартон, вот эти вот металлические крепления. В общем, будем говорить, еле выбралась оттуда.
Как, что я бачила? Я не успела ничего не побачить. Меня засыпало. И, дай бог, осталась жива. Ну, первый удар был 20 минут шестого, а потом где-то без 26 вот такая херня случилась.
Ви ніяк не постраждали?
Ну, бровь разбитая.
Квартиры нет, да.
Квартиры нет, да, я як-никак.
Ноги порезаны такое.
Ноги порезанные. Квартиры нет. Я и собака живы.
В цей момент я була в хаті, в комнаті. От, і, ну, хорошо, далеко від вікна, полетіло все. В кріслі я сиділа, полетіло все. Вікна, двері, все абсолютно. Нема ні балкона, он дири осталось. Скло летіло, в мене до сих пор і в волосах, і з мене сипеться. Це просто удивительно, що я там.
Сирена. Быстро не успела одеться в первый взрыв. Потом я спускаюсь в подвал, три ступеньки в подвал, и вот тут шипит что-то, летит, и сумасшедший взрыв, горит, дым, гаражи, стекло. Это просто жах. Это жах.
За останніми даними, внаслідок атаки РФ руйнувань зазнали 15 багатоквартирних та 15 приватних будинків.
Мы спали вот за этой стенкой. Но эта стенка капитальная, она такая. И там у меня на окнах кирпичи были выложены. Я не знаю, если не кирпичи, может, и пробило две стенки. И с той стороны у меня кирпичи были, окна заложены. Окно высыпалось, ну как бы раму вырвало. Тут мать лежала. Вон, кровь осталась еще. Вот это пробило осколки. Вроде только что звонили, что вроде все. И соседи все помогали, ведрами тушили. Короче, такое.
Крім того, внаслідок обстрілу РФ пошкоджено будівлю вокзалу станції Запоріжжя-1 та вікна в потязі Запоріжжя-Солотвино. Постраждалих серед пасажирів та залізничників за попередніми даними немає, повідомили в Укрзалізниці. Утім, затримуються потяги. Внаслідок атаки пошкоджені також заклад освіти та нежитлове приміщення. Обстеження будинків продовжується, повідомили в Запорізькій міській раді. З-під завалів дістали жінку, її госпіталізували. Її син 2010 року народження не зазнав поранень. Чоловік потерпілої перебуває у шоковому стані.
Забирайте голову, потому что ногу давай, давай, давай. Я ногу я понимаю, Андрей, но она поднимешь ты вот эту ногу? Да. Давай. Мужики, во. На меня она падает.
Так, больше места тут оставьте. Разойдитесь.
Ногу, ногу, ногу. Давайте, перед, перед, перед. Ногу, ногу. Вытащи ногу, Леха. Не орите, блядь. Леха, ногу. Ногу вытащи.
Раз, два, три. Все, вытаскивай.
Все, забираем. Все, аккуратно. Аккуратно.
Перехватывай, перехватывай. Перехватил.
Фиксируйте, говорю. Носилки.
Левая.
Что левая?
Левая нога.
Дорогу!
Возьму!
Зі зруйнованого будинку надзвичайники врятували і повернули господарям кішку Меган.
Где хозяйка? Я. На, все, описал, да? Описал.
Надзвичайники проводять пошукові та аварійно-рятувальні роботи, повідомляють у ДСНС.